Ефект чи дефект, так називається наша програма. Мої вітання, я Оксана Гнатишин. Говоримо сьогодні про сонце, море, пляж. Говоримо про відпочинок у гарному одязі. Тому нам сюди, насамперед, цей магазин «Женева» з е, літнім красивим яскравими одежинами. Також ми відвідуємо ще один магазин, але розпочнемо, напевно, звідси. Яскравість мені завжди подобається. Подобається комусь, комусь не дуже. Але для того, щоб правильно підказати нам, як можливо співставляти тони, як співставляти фасони, ми запросили дизайнера, модельєра-дизайнера, яка нам про це фахово розкаже. Оля Романова, провідна модельєр одягу, систематичні покази колекцій на Львів Fashion Week. Жінки і дівчата, які поважають себе, мають стиль і шарм, купують одяг від Олі Романової. І вам на вулиці Богдана Хмельницького у Львові магазин «Женева» пропонує останні молодіжні тренди. І ціни знахідка недорого.
Джинси це у нас іде від ста дев'яноста восьми гривень, але в нас дуже великий вибір джинсів, тобто це всі ті джинси. Ми опустили, зараз зробили знижечку, акції, вони всі по сто дев'яносто вісім. Найдорожчі це можуть бути такі триста дев'яносто п'ять, тобто джинси Турція, це хороша якість, такі рвані, з всякими камінчиками, тобто це модно зараз і воно йде дорожче. У нас є великий вибір різних футболок по шістдесят п'ять гривень.
Оля Романова вже на місці. Активно вивчає асортимент магазину. Для неї головне завдання сьогодні – допомогти глядачам, зокрема дівчатам, не загубитись у різноманітті пропонованого тут у бутіку «Женева», що у ВАМі на Богдана Хмельницького товару. Рекомендуватиме, як комбінувати одяг, взуття. Ще трішки вивчаємо асортимент і працюємо.
Найдешевше дев'яносто дев'ять гривень – це балеточки, шльопанці резинові, і найдорожче чотириста дев'яносто п'ять – це снікерси. І, звичайно, що на платформі біля чотириста гривень взуття на платформі. Каблук, то воно вже, відповідно, йде дорожче.
Це Наталя, дівчина, яка нам допомагатиме сьогодні показати глядачам, як підбирати одяг. А це, нагадую, Оля Романова, модельєр. Її рекомендації нотуємо.
Дуже хороший комплект в плані того, що яскравого кольору джинси, такого м'ятно-бірюзового, поєднання, може крутитися, поєднання з такою кофточкою тунікою, яка з, з тяжкого матеріалу шкір, шкірзамінника, <laughs> і туфлі на високому каблуку, які переділяються такою акцентом золотим.
Холодно, і ви захочете ні в якому разі, от здавалося б, вам буде пасувати оце по кольору до цього ансамблю. Але я би цього не радила робити, тому що рюшки з рюшками вже не пасують. Сюди більше бо щось класичне. Зараз ми поясочок знайдемо. Від іншої. Ось. Ми додаємо такий елемент. О. Такого плану, якщо холодніше, ми додаємо просто елемент більше якогось м'якості, трикотажу і створюємо новий образ. Затраурно. Моя просто улюблена гамма кольорів. Я не можу. Давай зараз подивимося, може якось інакше. А давайте одягнемо таку, таку біду.
Але ж Оля Романова була б не вона, якби не підібрала. Ось чому я особисто полюбляю комбінезони, тому що ти не переживаєш, що підібрати, який верх до низу і <laughs> низ до верху, чи навпаки. Ну, якщо не помиляюсь, цього року комбінезони ще досі в тренді. Я там один придивилася, думаю, собі приміряю.
В цьому ансамблі е, добре, що саме класичні е, туфлі до спортивного такого стилю. Хоча я би взяла інші, інший колір для того, щоб був акцент.
Угу. Якого тут краще взуття, якщо підбирати?
Ну, насправді дуже добре би було темно-синього. Взагалі до лимонного кольору дуже гарно виглядає темно-синій в поєднанні. І якийсь білий аксесуар, тобто, можливо, якісь навіть більш класичні перли були би дуже гарно виглядали вони в комплекті. Ну, але в загальному мені подобається. Такого плану сукня, здавалось би, на перший погляд, вона є дуже класичною, дуже нейтральною, так як вона є бежевою і, в принципі, нічого не буде підкреслювати, так як вона є вільного крою. Проте її треба розбавити більш яскравішими, сильнішими акцентами. Можливо, це яскраве намисто і яскраві туфлі. І тоненький, і ще третього кольору поясочок. Тоді воно е, загармоніює, того що як ви вдягнете його з бежевими туфлями і якимись незамітними прикрасами, ви просто злиєтесь зі всім. Такий у нас смарт Casual на кожен день, ніби класичне поєднання чорно-білого е, низу з якимось квітковим принтом, дуже гарно в поєднанні.
Нагадую, ми у ВАМі у Львові на вулиці Богдана Хмельницького, магазин одягу молодіжного «Женева». Модельєр Оля Романова дає рекомендації, як підбирати гардероб.
Це в нас ми поєднали, знову ж таки, спортивне з більш класичним. Яскраві акценти наш Мікі Маус, горохи. Ну, покрутись, Наталь, покажи нам клас. Хоча, бачите, сюди, можливо, це взуття не пасує. Більше би пасувало отакого плану у нас. Такий в нас... О, твій розмір. Є такий? Зміїний принт, до речі, дуже гарно виглядає з трав'янистим кольором. Якщо ми зараз десь знайдемо, я вам просто... О, туфельки, бачу туфельки, які, в принципі, ми зможемо продемонструвати. Наскільки навіть леопард в поєднанні з таким кольором виглядає шикарно. А на відміну з тим, з чорним він виглядає не дуже. І до зміїного. Більш сіріший відтінок самої змії додає е, кращого контрасту для зеленого. Вечірній варіант одягу. Дуже е, гарно виглядає, коли спинка в нас мережевна. Тобто практично відкрита сукня, але одночасно закрита. А ззаді в нас дуже цікавий елемент, мені дуже сподобався. Оці бантики. Здавалось би, проста нейтральна кофточка е, бежевого відтінку, а саме за допомогою оцих таких малесеньких бантиків горошок вона стає унікальною, індивідуальною.
Як бачимо, вибір широкий у магазині «Женева», ціни демократичні, головне мати смак і відчуття стилю.
Ми працюємо напряму з постачальниками, і в нас товар з Італії, з Польщі, з Турції. Тому у нас ціни такі доступні.
Нагадую, ми у ВАМі на Богдана Хмельницького. Модельєр-дизайнер Оля Романова розказує нам, як підбирати одяг, як створювати неперевершені композиції, як зробити так, щоб, прийшовши в магазин, накупивши багато усього яскравого, цікавого, не виявилось, що ти не знаєш, що з чим поєднати або воно не поєднуване. Тому слухаємо далі уважно Олю Романову.
Я за. Подобається? Давай. Доброго дня.
Ой, ми подивимося, що у нас є тут цікаво представлено. Ось, дуже цікаве платічко. А, це позаминуло принт, взятий мотив із позаминулої колекції Dolce Gabbana. Вони використовували мозаїку в своїх тканинах, принтах. І зараз можна знайти такого плану. Дуже цікаве поєднання кольорів і всього. Так. Класичні варіанти, дуже, дуже ніжно виглядає саме плотна тканина. Плотна тканина атласу чи жакарду в поєднанні з тонким мереживом. Така невелика маленька деталь, яка просто є знизу і додає всю красу.
Всю красу, яку оцінила і зацінила Оля Романова, можна знайти у ВАМі на Богдана Хмельницького у бутіку «SENSI». І якість тканин приємно вражає, неповторність орнаментів зачаровує.
Наш магазин «SENSI» називається. У нас є асортимент товару плаття в наявності, штани, блузки. Також ще є в нас великі розміри для жінок старших. Можна придбати для підлітків плаття. Зараз, ну, модний кольоровий принт, квітковий принт. У нас є в наявності такого фасону. Ось такого довгого плаття в нас є. Шифон зараз модний. Одяг у нас Туреччини. Це фабрична Туреччина. Якісний одяг у нас.
Шикарний варіант. Це є дуже модний в останньому тренді металізований блиск трикотажу. Здавалось би, така м'ягенька, така хороша, а вона блистить ніби металічна. І в поєднанні з тонкою тканиною з шифоном на спинці просто шикарно виглядає. Давайте ми її поміряємо. Знову ж таки, принт, який я говорила, з колекції Dolce Gabbana, мозаїка, шикарно поєднується з, з цим ультрамариновим синім кольором. Дуже е, актуальна довжина штанів саме є до щиколотки. І оця шикарна спинка, я просто... Дуже гарно виглядає. І саме з яскравим кольором низу виглядає. А ще останнім часом дуже гарно, коли є а, туфлі з перетинкою, і ви заправляєте штани прямо сюди. Дуже гарне поєднання тканини. Якщо ви одягнули би цю річ, ви б побачили, що плотна тканина, яка здебільшого використовується для спортивних костюмів, я вам чесно скажу, але в поєднанні з мереживом вона виглядає просто неймовірно гарно.
Коли ви вибираєте квіткові принти, додавайте до них щось більш лаконічніше, однотонніше, щоб збити всю пестрість, не знаю, як по-українськи. Строкатість, ви бачите, ви знаєте, халепа, не знаю. Буває. О, що вам сказати? Про це платічко я вам говорила. Дуже гарне платічко. Знову ж ці елементи мозаїки, принту мозаїки. Тут нам рекомендують дати світлий поясочок, а я б рекомендувала більш якийсь темно-синій, наприклад, щоб вибрати е, колір, який найменш, найменш представлений е, у цій е, взагалі палітрі, і дати його акцентом, поясом. Насправді цього року я би радила всім дівчатам відмовитися від таких кольорів, як е, кислотно-салатовий і яскраво-яскраво-оранжевий. Я була проти них і минулого року, тому що вони дуже негативно впливають на відтінок шкіри дівчат, але так як це було дуже модно, їх носили всі, одягали все, і взуття, і одяг, і нігті, і навіть тіні робили салатові. Цього варто не використовувати цього року. А все решта, все, що вам подобається і вам пасує, одівайте і будьте красивими.
Отже, підсумуємо, у ВАМі на Богдана Хмельницького ми спробували в короткі терміни знайти для себе одяг цікавий, модний і, більше того, стильно поєднати. Сподобалось як мені, ведучій, так і нашій дизайнеру, що тут є поруч, буквально поруч, два магазини, в яких можна вибрати і взуття, і одяг. Можна поєднати, знайти не тільки, до прикладу, суконку, а до неї і верх, якусь кофтинку, зокрема, ця річ у мене від магазину «Женева». Тобто можна поєднувати, можна шукати, і тобі не доводиться бігати, набігувати кілометраж, оскільки, попри те, що торговий центр тут на Богдана Хмельницького є великий, але магазини з одягом і взуттям усі в комплексі, оці два, які ми вам показали, і ще один з взуттям Snow Image. Тобто часу небагато, сил небагато, одяг красивий. Кажемо до зустрічі вже наступного тижня.